Надзвичайно цікава фраза міністра фінансів Сергія Марченка про те, що задля перемоги у війні українцям доведеться скоротити споживання у декілька разів. Я правильно розумію, що влада, ну, колеги Сергія Марченка, не знаю, як він сам особисто, не досліджував його біографію, його статків, але принаймні його колеги будуть продовжувати красти так, як і вони це робили всі ці майже 2 роки Великої війни, а до того 3 роки добрих без Великої війни. Наші міжнародні партнери взагалі не дадуть нам ніякої допомоги. Ну, ми ж залежні від допомоги, бо своя економіка не працює. Виною цьому війна і знову ж таки те, що крадуть, те, що чиновники того підприємця, який залишився ще під час війни працювати, обдирають так, що бажання закритися – це найголовніше бажання нашого підприємця. А простий народ буде виживати тими крихтами, які залишаться. Ну, із капель допомоги, із капель, які ще залишаться від залишків нашої економіки. От, і перейдемо на карточки на хліб, масло, що там ще, крупу, а такі, як, от, як там його прізвище цього ресторатора, який до Таїланду їздив, і їм подібні, будуть так само з таким же розмахом продовжувати свою справу і закликати нас і далі терпіти все задля перемоги. Чи вони, оці всі ресторатори з депутатськими мандатами і весільні фотографи, і всі інші, будуть все-таки також вдвічі, втричі менше споживати? Тобто вони будуть жити там не на, грубо кажучи, не на 100 тисяч доларів на місяць на члена сім'ї, а там на 30-40 тисяч доларів. От. А в той час, як пересічний українець буде отримувати 200 грам хліба, 50 грам цукру, там, 100 грам м'яса на 2 дні, там, 300 грам картоплі на один день і так далі, тому подібне. Хотілося б якихось конкретних цифр і конкретних розрахунків від пана міністра фінансів Марченка.